Героями не народжуються, героями стають. Майбутні герої навчаються у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. Університет готує фахівців у галузі охорони праці, інформаційної, транспортної, екологічної, пожежної та техногенної безпеки, цивільного захисту, які найбільш затребувані на ринку праці не лише в Україні, але й за кордоном. Якщо ти хочеш здобути престижну професію та стати успішним, вступай на навчання до Львівського державного університету безпеки життєдіяльності.
Доброго ранку! В ефірі програма «Вектор безпеки». І про найбільш актуальні події у сфері безпеки життєдіяльності ви дізнаєтесь у наших сюжетах. На базі Львівського державного університету безпеки життєдіяльності та Головного управління М Н С Львівщини протягом трьох днів проходили навчально-методичні збори практичних психологів М Н С України на тему «Психологічний захист населення під час проведення Євро дві тисячі дванадцять». Основною метою цього заходу є підвищення професійного рівня практичних психологів М Н С України з питань психологічного захисту населення при надзвичайних ситуаціях та психологічного забезпечення особового складу органів та підрозділів цивільного захисту.
Про основні проблеми та завдання, які покладені на психологів під час проведення Євро дві тисячі дванадцять, розповів начальник Центру соціально-гуманітарної роботи та психологічного забезпечення Управління забезпечення оперативно-рятувальної служби цивільного захисту М Н С України Олександр Алімов. Фахівці також ознайомилися із планом львівського стадіону «Арена Львів», на якому будуть проходити футбольні матчі і де буде найбільше скупчення людей.
Кімната психологічного розвантаження використовується для зняття психоемоційного навантаження після перебування особового складу в екстремальних стресових ситуаціях.
Другий день навчально-методичних зборів у присутніх була реальна можливість на практиці застосувати знання та досвід у екстремальній ситуації, наближеній до реальної. За легендою про навчання, пожежа розгорілася у готелі, де перебувала велика кількість людей. Аварійно-рятувальні служби, прибувши, негайно розпочали їх евакуацію, а працівники медичної служби почали надавати допомогу потерпілим. Проте у цій пожежі загинув чоловік. Його сестра, не знайшовши його серед евакуйованих, почала вимагати порятунку. Особливо у важкому емоційному стані вона перебувала під час впізнання тіла загиблого. Психолог заспокоювала та втішала жінку, переключаючи її увагу на інші предмети та теми розмови.
На прикладі цієї події розглядали ще декілька варіантів психоемоційних станів людей, що перебували в епіцентрі несподіваної ситуації. Не менш важливо було застосувати знання психолога у роботі з дітьми дошкільного та молодшого шкільного віку. Ця категорія потерпілих вимагає застосування особливих методик взаємодії. Відпрацьовувався механізм виявлення та виведення зі ступору людини із натовпу. Психологічно також усі евакуйовані та М Н С, які гасили умовну пожежу. Таким чином, фахівці М Н С не тільки показали своє вміння, проте набули й нових знань у наданні психологічної допомоги потерпілим. Останній день семінар проводили на базі Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Учасників привітав ректор університету Михайло Козяр. Учасникам навчально-методичних зборів показали навчально-наукову базу університету. Та на базі психолого-тренувального центру підготовки пожежних та аварійно-рятувальних команд для психологів було проведене практичне заняття.
Смуга дуже сподобалася, відчуття незнайомості. Хотілося б чаще, так, частіше так бувати в таких ситуаціях, для того, щоб вдосконалювати професіоналізм не тільки рятівників, а навіть навіть психологів.
Ректор Львівського державного університету безпеки життєдіяльності М Н С України, депутат Львівської обласної ради Михайло Козяр провів відкритий прийом громадян Мостиського району. Також він прозвітував за зроблену роботу протягом своєї депутатської каденції. Про це дивіться у нашому наступному сюжеті.
Михайло Козяр розповів, що багато наших місцевих депутатів не надто охоче беруть на себе місію відповідальності перед людьми. Більшість громадян забуває, хто представляє їхні інтереси у Львівській обласній та міській радах, а свою діяльність слуги народу пожвавлюють лише напередодні виборів. Під час прийому люди зверталися з особистими проблемами побутового характеру, скаржились на безробіття, просили допомогу на лікування. Багато хто скаржився на бездіяльність депутатів від інших політичних сил, до яких люди неодноразово зверталися по допомогу та не були почуті. Зокрема, мова йшла про мізерну суму матеріальних допомог, котрі надають мешканцям інші депутати. За словами депутата, ситуація із наданням матеріальних допомог нині надто ускладнена. Для нарахування депутатської допомоги потрібно зібрати великий пакет документів.
Я можу заявити відкрито, дивлячись людям в очі, що свято дотримувався того основного принципу, який лежить в основі діяльності депутата обласної ради. А я його поділяю як дві складових. Перше – це слідкування за дотриманням законів і їхнє виконання, і друге – допомагати людям.
Найбільшу допомогу від Михайла Козяра відчули мешканці Яворівщини. Завдяки його підтримці у церкві Покрови Пресвятої Богородиці села Добростани встановили вікна. У школі села Кам'янобрід збудовано котельню та встановлено нові вікна.
У селі Воля Добростанська була побудована капличка та проведено водопостачання. Крім цього, жителі Яворівщини отримали значну допомогу – шкільні парти, комп'ютери, а також інше шкільне обладнання, а малозабезпечені жителі цього району – побутові прилади, одяг, а діти – іграшки. Активно ведеться робота по підключенню сільських шкіл до інтернет-мережі. А ще завдяки співпраці Львівського державного університету безпеки життєдіяльності з міжнародними благодійними організаціями Кам'янко-Бузькій та Турківській центральним районним лікарням було передано інкубатори для передчасно народжених немовлят.
Якщо депутат клопоче, ставить свій підпис під тим, під тою, під тим проханням тієї чи іншої людини, значить, він повинен і нести вже відповідальність, якщо там, не дай Бог, якісь фінансові непорозуміння чи неправильно скерована та адресна допомога.
Героями не народжуються, героями стають. Майбутні герої навчаються у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. Університет готує фахівців у галузі охорони праці, інформаційної, транспортної, екологічної, пожежної та техногенної безпеки, цивільного захисту, які найбільш затребувані на ринку праці не лише в Україні, але й за кордоном. Якщо ти хочеш здобути престижну професію та стати успішним, вступай на навчання до Львівського державного університету безпеки життєдіяльності.
Фахівці Львівського університету М Н С дбають про безпеку дітей. На базі психолого-тренувального центру підготовки пожежних та аварійно-рятувальних команд діти гартують власну свідомість, а наші фахівці вчать їх діяти в екстремальних умовах. Одне з таких занять ви можете побачити у нашому наступному сюжеті.
Найбільш повчальними та цікавими для присутніх стало відпрацювання дій щодо організації евакуації людей. На місце умовної надзвичайної ситуації прибув пожежно-рятувальний підрозділ курсантів Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, які миттю організували евакуацію людей та розгорнули рятувальну техніку, а також продемонстрували елементи рятування людей з поверхів будівлі.
В різні запасні виходи виходити. Ми сказати, старші повинні допомагати молодшим, які панікують, переживають, не знають, як, як це все сталося. Ми повинні їх виводити за руку, допомагати їм. Як тушиться пожежа, наприклад, там потрібно не мокрим піском, а сухим піском, через те, що мокрий пісок, він скупчується в грудки і важко.
Для школярів провели тематичні заняття, конкурси та вікторини, естафети тощо. З особливою цікавістю діти оглянули пожежно-рятувальну техніку і обладнання, яке використовують курсанти М Н С у навчальній та практичній роботі.
Відбулося чотири відкритих уроки. Після відкритих уроків пролунав дзвінок, і діти зробили евакуацію на подвір'я школи. Евакуацію вони зробили досить гарно, без паніки, без шуму. Кожен знав, хто як має виходити, які класи, хто за ким, стати як своєму місцю. Потім був зданий звіт, що всі учні школи евакуйовані, що все добре.
Наразі діти гартують власну свідомість на базі психолого-тренувального центру підготовки пожежних та рятувальних команд університету. Спільно з обласною телерадіокомпанією створено програму «Вектор безпеки», яка покликана розповідати людям про дії в різноманітних екстремальних ситуаціях. В школах міста та області постійно проводяться заняття з основ безпеки життєдіяльності.
З якою метою він проводиться? Однозначно з метою для того, щоб діти в надзвичайних ситуаціях природнього чи техногенного характеру не розгубилися. Вони знали і вміли, як провести евакуацію, знали, як скористатися засобами індивідуального захисту, знали, як зберегти своє життя і здоров'я і допомогти колезі, який буде поруч. Від дисципліни, організації і їхніх знань залежить їхнє життя і здоров'я.
А наостанок наша традиційна рубрика «Абетка безпеки», у якій ми розкажемо вам, як діяти в умовах паводку.
На значній території України річки мають виражений паводковий режим стоку. В середньому за рік тут буває шість-сім повеней. Вони формуються в будь-який сезон року і часто мають катастрофічні наслідки, ведуть до масових руйнувань та загибелі людей. За останні сорок років катастрофічні повені Карпат та Криму спостерігалися дванадцять разів. Яскравим прикладом таких повеней можуть бути снігові, дощові повені на річках Закарпаття в листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року та грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього, коли постраждало багато населених пунктів, промислових об'єктів, споруд, були людські жертви. Такі повені трапляються в середньому один раз на п'ять-десять років. Тривалість повеней може досягати від семи до двадцяти діб і більше. При цьому можливе затоплення не тільки десяти-сімдесяти відсотків сільгоспугідь, але й великої кількості техногенно небезпечних об'єктів. Однією з ймовірних причин повеней вважають руйнування захисних гідротехнічних споруджень водоймищ. При руйнуванні дамб і великих заплавних споруд вода з великою швидкістю тече вниз за течією, заливаючи прибережні території. Повені наносять великий матеріальний збиток, заподіюють шкоду здоров'ю людей, нерідко несуть загрозу для їхнього життя. Основними причинами, що викликають повені, вважають наступні. Високий рівень води в період сніготанення, якщо населений пункт розташований нижче рівня води. Прямий наслідок цього затоплення міст, селищ, ушкодження транспортних комунікацій, загибель сільськогосподарських угідь, інтенсивне танення снігу.
Інтенсивні дощі, максимальне танення льодовиків, сильний вітер, що викликає напір води у гирлах рік. Стихійне лихо завдає значних збитків сільському господарству, затоплює угіддя, зерносховища, склади мінеральних добрив. Ситуація в цей період ускладнюється ще й появою зсувів і потужних силових потоків. У разі їх активізації під загрозу руйнування підпадають будівлі, автошляхи, залізниці, продуктопроводи та інші інженерні комунікації.
У зв'язку з кліматичними змінами техногенні аварії та катастрофи природнього походження набувають дійсно глобальних масштабів. Кожній окремій державі надзвичайно важко відреагувати на подібні ситуації, починаючи від інформаційної складової та запобіжних технологій, закінчуючи рятувальними та відновлювальними роботами.
Великі повені більш властиві річкам Дніпро, Дністер, Дунай та Сіверський Донець. Вони супроводжуються затопленням значних територій, викликають необхідність часткової евакуації людей і тварин, завдають відчутних матеріальних збитків. Рівні води у річках під час весняних повеней зростають більш повільно, але й небезпека негативних наслідків зберігається довше. Слід пам'ятати, що у зоні затоплення може опинитися і хімічно небезпечні об'єкти, що надає додаткову небезпеку. Все це дозволяє зробити висновок, що небезпека стихійного лиха не обмежується тільки дією природних сил, але таїть в собі також значний вторинний техногенний ризик.
Героями не народжуються, героями стають. Майбутні герої навчаються у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. Університет готує фахівців у галузі охорони праці, інформаційної, транспортної, екологічної, пожежної та техногенної безпеки, цивільного захисту, які найбільш затребувані на ринку праці не лише в Україні, але й за кордоном. Якщо ти хочеш здобути престижну професію та стати успішним, вступай на навчання до Львівського державного університету безпеки життєдіяльності.
А на сьогодні це все. Ми побачимось з вами рівно за два тижні. Бережіть себе, до побачення.